Бабусі Тетяні з міста Попасна Луганської області 82 роки. Вона 8 місяців прожила у прилаштованому підвалі, ховаючись від страшної війни. Кілька днів тому донька Наталка під постійними обстрілами вивезла її з небезпечної зони АТО. Тепер вся родина, три покоління, живуть у тисняві однокімнатній квартирі в селищі Буштино Тячівського району.
Я не выдержала, я не смогла, у меня психика не могла выдержать это постоянно вот вроде какой-то час-два тишина, а потом бубух, и весь дом содрогается, и все это. В магазин страшно выйти, потому что в любую минуту могут убить. Я не смогла больше.
Но Попасну разговоры такие, что стереть с лица земли. И людей почти нету, а стрельба без конца, и взрывы, и дома каждый день новый и новый дом срывают и срывают и срывают.
Вони залишили в Попасні дві квартири, все нажите майно і сумніваються, чи зможуть колись повернутися на Луганщину.
Є люди, які залишилися, які не мають змоги виїхати. Много хто не має куди їхати, боїться цієї неізвісності. Я виїхала, бо я хоча б мала уявлення, що таке Закарпаття, бо сама я звідси.
Цим жінкам не пощастило з чоловіками. Ці малолітні діти – їх зміст життя. Керівник фонду постійно на зв'язку з біженцями, вивчив їх ментальні риси та відмінності, які не перестають дивувати.
Не такі патріотичні, як ми, це скажу відверто. Тому що і до цього часу не розуміють, за що це війна. Не розуміють. Хоча вони тут вже і біженці, і дійсно вони тікають від цього всього, але вони трошки не розуміють цього, що насправді відбувається. От запитують мене, хто з ким воює і за що ця війна.
Благодійній допомозі в домі дуже зраділи, бо тут вже встигли полюбити директора Івана Фіцая за постійну турботу і навіть похвалитися гостинним Закарпаттям в рідній Попасні.
Я даже когда поехала маму забирать, я рассказала о них, так мне люди не поверили. Они мне не поверили, что нас так хорошо это. Правда. Угу. Они говорят, ты нам сказку рассказала? Говорю, нет, это правда такое есть. Говорю, такие люди.
Благодійний фонд імені Олександра Хіри вже 10 років надає матеріальну, фінансову та духовну допомогу знедоленим, а нині допомагає біженцям, учасникам АТО і добровольцям.
Особисто знайомий з Олегом Куцином, який в свій час став волонтером спочатку, потім очолив Карпатську Січ Чота. Також є у нас і волонтерський центр Горгани. Ми спільно з ними надаємо йому допомогу. От нещодавно ми відправили йому КАМАЗа, транспорт, і плюс теплі речі, паливо, продукти харчування. Також було відправлено близько 40 пар теплих чобіт.
Фонд імені Хіри також займався збором коштів на встановлення меморіалу Героям Небесної Сотні, який першими в області ініціювала і відкрила патріотична громадськість Тячева.